Вітаю! Розв'яжемо задачу шість двадцять вісім. У рівнобічній трапеції бічна сторона дорівнює меншій основі, а діагональ утворює з цієї основи двадцять градусів. Знайдіть кут трапеції. Давайте запишемо те, що нам дано. А, Б, С, Д – трапеція. Так як це рівнобічна трапеція, то ми можемо поставити, що А Б дорівнює Б С меншій основі і бічні сторони тут рівні, тому ми напишемо С Д. Діагональ утворює з цієї основи, з меншою основою, кут двадцять градусів. Тоді кут Б С А, Б С А дорівнює двадцять градусів. Давайте цей кут і відмітимо іншим кольором. Оцей куточок дорівнює двадцять градусів. Нам треба знайти кути трапеції, тобто кут А, кут Б, кут С і кут Д. Давайте так і запишемо. Кут А, кут Б у трапеції, кут С і кут Д. Ну, так як це рівнобічна трапеція, то якщо ми знайдемо А кут, автоматично він буде дорівнювати куту Д. Знайдемо кут Б, він автоматично буде дорівнювати куту С. Отже, давайте спочатку роздивимось трикутник. Перше, що ми будемо роздивлятись, це трикутник А Б С. Цьому трикутнику А Б дорівнює Б С. Сторони А Б за умовою дорівнюють стороні Б С. Отже, це за умовою. Тоді трикутник А Б С Д буде рівнобедрений, рівнобедрений трикутник. А якщо це трикутник рівнобедрений, то ми можемо сказати, що і цей кут Б А С, кут Б А С буде дорівнювати теж двадцять градусів. А тепер давайте роздивимось дві паралельні прямі. Ми знаємо, що у трапеції основи паралельні між собою. Б С паралельна з А Д, а А С січна, А С – це січна. І тоді ми можемо побачити кут, що цей куточок буде дорівнювати цьому куточку. Як? Давайте так і запишемо, що кут Б С А буде дорівнювати куту С А Д, тут буде двадцять градусів, як внутрішні різносторонні кути. Тоді оцей куточок дорівнює двадцять, як це рівнобедрений трикутник, а цей теж куточок дорівнює двадцять градусів, як внутрішні різносторонні кути. Тоді кут А ми можемо знайти як сума двох кутів двадцять додати двадцять, і це буде сорок градусів. Отже, кут А ми знайшли, а у рівнобічній трапеції кути при нижній основі рівні, тоді ми можемо сказати, що кут А дорівнює куту Д, і це буде дорівнювати сорок градусів. Тепер давайте скористаємось властивістю двох сусідніх кутів у трапеції, які утворюються при бічній стороні. Два кута при бічній стороні утворюють кут сто вісімдесят градусів. Тоді кут А додати кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Пишемо кути при, при бічній стороні трапеції. Можемо знайти тепер кут Б, тому що кут А ми вже знаємо. Тоді кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо кут А і кут Б. Автоматично знайдемо сто вісімдесят градусів, віднімаємо сорок градусів. Тупий кут Б буде дорівнювати сто сорок градусів. А ми знаємо, що кути при верхній основі у рівнобічній трапеції рівні. Тоді кут Б буде дорівнювати куту С. І вони будуть дорівнювати по сто сорок градусів. Отже, ми з вами знайшли всі кути трапеції. Записуємо відповідь. сорок градусів, сто сорок, тепер гострий кут сорок градусів і кут сто сорок градусів. Два тупих і два гострих кути рівні між собою у рівнобедреній трапеції. Дякую за увагу.